Вельмишановні пані і панове, вітаю вас в студії. Пан Ігор Писклинець, заступник голови Надвірнянської районної ради, та пан Андрій Карманський, депутат Надвірнянської районної ради. Панове, вітаю вас. І перше запитання, що хотів поставити, надзвичайно для наших глядачів важливе, про європейську перспективу України. Тут я би хотів, щоб ви обмінялися думками обидва. Пане Ігоре.
Доброго дня, шановні телеглядачі, доброго дня, пане Володимир. Власне, ви розпочали з пріоритетного, найважливішого питання на сьогоднішній день, яке стоїть перед Україною, тобто з євроінтеграційних процесів, які довгоочікувані на сьогоднішній день починають отримувати реальне втілення в нашій зовнішній політиці. Звичайно, що ми всі спостерігали, і я думаю, що ми всі раді для того, тому що у вівторок наш парламент і Європарламент синхронно ратифікували угоду з Європейським Союзом, і чітко парламент більше як триста голосами підтвердив євроінтеграційні перспективи нашої держави і напрямок розвитку нашої української держави. Хоча тут Перед, за декілька днів до цього ми мали неприємну звістку, що на півтора року до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року відклали впровадження, тобто початок впровадження угоди про асоціацію, особливо торговельної її частини. І ця новина стала, скажімо так, неприємна.
Ложкою дьогтю в бочці меду.
Ложкою дьогтю і неприємним шоком. І що я хотів би відмітити, що ми втратили час. Ми втратили час, тому що нам потрібно було після прийняття рішення підписання угоди в червні місяці зразу подавати на ратифікацію, як це зробила Молдова, як це зробила Грузія. Ми дали можливість Росії вплинути на хід перемовин між Євросоюзом і Україною. Ми дали Росії, ми, звичайно, тому що на сьогоднішній день ні представники Євросоюзу, ні представники нашої держави зовнішньополітичного відомства, вони не заперечують і всі визнають, що дана відстрочка була е, можлива із-за тиску Російської Федерації. Тому і яка буде ситуація в даному, в даному контексті в кінці наступного року, я думаю, що дуже важко передбачити.
Я абсолютно згідний з вами, пане Ігоре, але ми керуємо величезною державою. То не то, що Грузія чи Молдова, невеличкі, як кажуть, держави. Тут входить, <laughs> якби до Європи, до Європи рухається величезна Державна машина.
Пане Володимир, Дозвольте, я доповню. Давайте ми згадаємо, що таке угода про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Найперше, це найбільший документ, який у своїй історії з будь-якою країною підписував Європейський Союз. Навіть країни, які стали членами Європейського Союзу, підписували співрозмірні за об'ємом угоди. Ця угода – це фактично дорожня карта економічних та політичних реформ в Україні. Імплементація цієї угоди означає, що уряд України, що президент України, що парламент України беруть на себе відповідальність за виконання процедур, які описані в цих тисячі сторінок. Коли нам кажуть, що Росія змусила нас відмовитися від укладання значної частини, більшої частини, економічної частини цієї угоди, то насправді нібито в мене складається враження, що Росія дала пас нашим певним е, владним органам не робити реальних реформ, не робити реальних кроків, робити, не робити реальних дій. Європа, в свою чергу, вже давно виконала левову частину угоди про асоціацію, оскільки вона відкрила для українців, абсолютно відкрила свої кордони. Українські товари зараз безмитово можуть е, надходити до Європейського Союзу. І от один з аргументів, один з плюсів, який називав в тому числі, е, якщо я не помиляюся, пан Чалий, радник президента України, е, те, що Україна додатково отримає два мільярди євро, збираючи мито з європейських товарів, за рахунок того, що Україна не імплементувала зараз економічну частину. Що це означає? Що ми з вами, українці, заплатимо за півтора року додатково з власної кишені два мільярди євро за дорожчий товар. Тому що європейці, коли вони ввозять в Україну якийсь товар, вони автоматично платять Україні податки. Так, держава отримала два мільярди євро, але собівартість цього товару зросла на два мільярди євро, а для українця, ще якщо додати всі податки, то вона зросла на два там, з половиною мільярди євро. У мене виникає питання. Якщо згадати, що на митниці досі не зроблено жодних суттєвих дій, то чи є перемогою ці два мільярди євро? Можливо, набагато більшою перемогою було би е, якісь успішні реформи на митниці, які перекрили би корупційні схеми, які досі працюють з часів Януковича. Причому я можу сказати, що і ті самі люди їх виконують, і, мабуть, в ті самі кишені йдуть грошові потоки. Тому, коли ми е, ратифікували угоду, то я би не сказав, що це велика перемога. Це символічна перемога, яка була зіпсована цілим рядом. Е, це не ложками меду, це відрами заливали в ту бочку, яку, нам, е, яку ми мали отримати від імплементації угоди про асоціацію, вітрами заливали туди дьогть. Тому не так все просто.
Панове, автоматично за першим питанням стоїть питання вступу до НАТО в певному часовому відрізку. Як тут буде референдум по Україні чи якимось іншим чином?
Питання інтеграції України з Північно-Атлантичним альянсом, воно вже давно піднімалося в суспільстві. Ви пам'ятаєте, у дві тисячі сьомому, якщо я не помиляюся, році Україна намагалася отримати Пе Де Че, план дій по вступу до НАТО. От, на жаль, тоді е, світова ситуація склалася так, що основні партнери Сполучених Штатів в Альянсі, які, як ми зараз бачимо, є активними прихильниками, лобістами політики Путіна в Євросоюзі, вони тоді виступили проти інтеграції України в Альянс. І, на жаль, Україна і Грузія тоді, в дві тисячі сьомому, у Бухаресті, так, чи в Будапешті, я точно не пам'ятаю, в Будапешті не отримала оцей е, план дій.
Будапешт.
Однак зараз у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках рівень підтримки НАТО почав зростати в Україні. Уже в тринадцятому році соціологи показували, що прихильність населення щодо вступу в НАТО зростає. А після агресії Російської Федерації е, зараз ми маємо більшу частину населення, як показує соціологія України, яка підтримує, ніж ті, які є противниками вступу до НАТО. І от, дивлячись на волю українського народу, дивлячись на реальну загрозу суверенності, незалежності, територіальній цілісності України, п'ятого вересня цього року партія «Батьківщина» проводила установчі збори по підготовці для проведення всеукраїнського референдуму на підтримку вступу України до НАТО. Цей референдум, він буде мати насамперед політичний аспект в плані того, що народ України дасть чіткий сигнал чиновникам НАТО, країнам-членам НАТО, що Україна прагне до НАТО. Цей сигнал, він не обов'язково виліться у там, миттєве членство в Альянсі. Безперечно, для цього потрібні і військові реформи, і інші реформи. Але «Батьківщина» вирішила зробити цей крок, виходячи з двох мотивів. Мабуть, так як планувалося на першому етапі зробити, об'єднати референдум з виборами, щоб не тратити гроші на вибори, на референдум, зробити референдум двадцять шостого жовтня, мабуть, не вдасться, бо тому що це фізично дуже складно зробити. Потрібно зібрати три мільйони підписів, потрібно сформувати і зареєструвати в Це Ве Ка всі необхідні документи установчі. І, на жаль, знову ж таки, коли «Батьківщина» зібрала дві тисячі делегатів, коли вона цих людей е, по всіх процедурах зареєструвала і подала документи до приміщення Це Ве Ка, коли Юлія Володимирівна особисто несла, Це Ве Ка раптом замінували. От як це зрозуміти, коли в пост е, Януковичевій країні, так, яка вже мала би мінятися, будують, мінують е, орган центральної влади, щоб не допустити демократичну силу, не допустити силу, яка була фактично рушієм Революції Гідності, до її законного права ініціювати референдум. У будь-якому випадку «Батьківщина» не буде здаватися. Я думаю, що вже найближчим часом ми розпочнемо збір підписів на підтримку референдуму. І маємо надію, що і населення України, і населення Надвірнянщини чітко заявить свою позицію, яка є однозначною. Україна має бути членом НАТО, бо це наше майбутнє, це наш захист.
Ви абсолютно праві, оскільки не минуть цього питання вирішення не уникнути, так як то вимагає український народ. Пане Ігорю, вам кладу таке питання, що сам не знаю відповіді. Особливий статус Донбасу. Що то воно насправді?
Ну, дивіться, це, мабуть, за останній місяць найрезонансніше рішення, яке прийняла Верховна Рада України вже після початку президент... виборчої кампанії на парламентських виборах. Нам говорять, що це є вимушене рішення для того, щоб втримати перемир'я, для того, щоб не допустити війни. Це перше. Друге, нам е, говорять, що це зупинить війну. Фактично ж ми отримуємо, легітимізуємо е, ті Д Н Р і Л Н Р на території Донецької і Луганської області і отримуємо частину, було де-факто, тепер отримуєте де-юре непідконтрольну територію на території нашої держави. Тобто практично після тих виборів, які будуть проведені на цих територіях, ми отримуємо легітимну владу на місцях, в яку будуть входити представники цих терористичних організацій, які будуть повністю контролювати ці території, починаючи від силового блоку, закінчуючи владними повноваженнями. І що саме головне, що з українського бюджету ми з вами повинні будемо фінансувати цю їхню владу. Ви знаєте, ще би було все, ну, можна було би змиритися, можна було би піти це, якщо би ми розуміли, що від цього, від цих рішень буде мир на українській землі. І я думаю, що зараз, якщо запитати любого громадянина, дев'ять з десяти би відповіли, якщо це зупинить війну, якщо це унеможливить масштабні кровопролиття і гибель десятків тисяч людей, ми би з цим згодили, згодилися. Тільки ми з вами розуміємо, скажіть мені на питання, якщо, пане Володимире, вас запитати, ви вірите, що Путіна це зупинить?
Та зараз е, на Схід ніхто не вірить.
Ну, тому, розумієте, тому ми самі, ми самі даємо відповідь на це питання.
<laughs> Ні в що.
Тому тут є дуже багато питань як і до процедури прийняття даного рішення, так і до самого, до самого тексту цих законів. Тому я вважаю, що це є дуже велика стратегічна помилка, яка практично створює е, режим е, по зразку Придністров'я, і практично ми не будемо контролювати дані, ми будемо фінансувати, але не будемо контролювати дану частину української території.
Ну, але вже то добре, що нам довірили фінансувати їх.
Ну, пане Володимир, тут, е, якщо відкинути зміст законів, якщо поставити, що вони дійсно мотивовані, можливо, добрими і благими намірами, то оці двісті двадцять сім голосів е, безпрецедентним способом отримані. Розумієте, коли шістнадцятого січня злочинні е, прихильники партії регіонів і їх е, васали піднімали руки, і Олійник миттєво це рахував, то це були підняті руки, і інші могли бачити ці руки. двісті сімдесят сім чоловік – це таємниця. Що це за двісті сімдесят сім? Ніхто ніде не міг бачити. Я не знаю, можливо, там журналісти щось зуміли натиснути якусь кнопку і побачити, ну, сфотографувати, хто тиснув там так або ні. Але з цього приводу є заяви мінімум від двох фракцій. От у мене на столі є список з тридцяти п'яти депутатів, членів Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», фракцій, тих, які не покинули фракцію, які залишилися, які є зараз у виборчому списку партії «Батьківщина», які не голосували за цей закон. Але сама процедура, вона, крім того, що це є цинізм, що це є просто, я вважаю, злочин, вона породжує цілий ряд спекуляцій з приводу і легітимності даного закону, і легітимності даної влади. Тобто це, на жаль, великий пас всім ворогам України, який е, зробив український парламент. Ну, я розумію, хто голосував. Я можу сказати, хто голосував. Однозначно голосували люди Порошенка, однозначно голосував Удар, однозначно голосували комуністи, однозначно регу-, голосували регіонали. Голосували ті, фактично, хто був лояльний в значній мірі до Януковича, от вони підтримали ці закони і підтримали ті е, групи депутатської фракції, яких особисто змусив це зробити президент. Ті, в яких не вистачило політичної волі бути чесним з власним народом.
Та, і ці партії для себе вибір зробили не найкращу перспективу, це факт. Е, панове, е, давайте до найсушного. Е, вибори до Верховної Ради. Ваші міркування на тему.
Знаєте, ми не будемо говорити зараз про доцільність їх проведення, тому що почалася виборча кампанія, ми не будемо говорити про ситуацію, яка є в нашій державі.
Про списки, першу п'ятірку.
Вибори, вибори в Верховну Раду – це є вимога Майдану. І на сьогоднішній день ми реалізовуємо вимогу Майдану, ми перезавантажуємо цей парламент. Відбувся з'їзд, я скажу за політичну силу нашу, відбувся з'їзд «Батьківщини», який затвердив список, затвердив кандидатів на мажоритарні округи. Ми всі розуміємо, що список очолює льотчиця, яка є зараз на сьогоднішній день в полоні, в Росії перебуває Надія Савченко. Другою йде Юлія Володимирівна Тимошенко, третій Ігор Луценко, відомий громадський діяч.
П'ятий Єгор Соболєв, голова фракції в, на, в парламенті, і п'ятою, четвертою і п'ятою йде е, Шкрум, е, молода людина, яка має освіту закордонну, яка, до речі, має родичів в місті Надвірний і має досить родинну причетність до нашого міста, досить значну. Я зроблю, буду говорити про самі принципи, які сповідувала партія «Батьківщина» на цих виборів. Ми почали внутріпартійну люстрацію, про яку ми говорили на минулій, на минулому ефірі на Надвірнянському телебаченні. На сьогоднішній день ми йде до завершення процесу внутріпартійної люстрації. Ми оновили дуже істотно партійне середовище. Відійшли люди, які з нами пройшли певний час з дві тисячі дванадцятого року, зараз пішли своїм політичним шляхом, тобто це є колишні фронтовики і ще деякі народні депутати, міністри. Ті, що хочуть бути при владі, ті залишились при владі. На сьогоднішній день ми маємо дві партії влади, це є Блок Порошенка і Народний фронт Яценюка. Ми всі розуміємо, що на партії влади на вибори йдуть два. Ті, що залишились з «Батьківщиною», ті залишились з «Батьківщиною». На сьогоднішній день це є сплав досвіду людей, які пройшли не одну парламентську кампанію і які вистояли в, при режимах Януковича, при режимах Кучми, і сплав з молодістю, які, молоді люди, які залучені, представники громадського суспільства, які готували пакети реформ, і які основне завдання яких буде це є ініціювання, це є, можливо, що підштовхування тих реформ, які необхідні суспільству. Тобто це люди, які повинні у Верховній Раді відображати погляди суспільства, бачення суспільства на ті проблеми, як потрібно реформувати нашу державу. Ми готові, Юлія Володимирівна на з'їзді заявила, ми готові бути рушієм реформ. Ми готові ініціювати, так як ми це вже робили останні півроку, ми готові ініціювати найважливіші для суспільства реформи. І ми будемо їх ініціювати, ми будемо їх, е, потрібно будемо їх продавлювати, потрібно будемо їх е, залучати громадське суспільство для тиску на депутатів, для того, щоб е, ці реформи, по-перше, реалізувалися і знайшли своє кінцеве втілення, тобто були прийняті в виді законів.
Вельмишановні пані, панове, нагадую, в студії пан Ігор Писклинець, заступник голови Надвірнянської районної ради та депутат районної ради пан Андрій Карманський. Пане Ігоре, а багато із нашого району перебігли в інші партії з «Батьківщини»?
Е, з нашого району за всі тринадцять років, які я очолюю районну партійну організацію, в інші партії е, перейшло десь, я вам скажу по пам'яті, три-чотири людини в нашому районі. Це за тринадцять років. У нас є дуже міцний партійний е, колектив, і практично е, ці такі речі, як пере, е, ці бігання по партіях, знаєте, я дуже негативно ставлюсь до цього явища, практично в нас в районі цього немає.
Ви зачепили, панове, про люстрацію, яка е, це, е, мені взагалі-то «Батьківщина» почала швидше, Закону ще не було.
Пане Володимире.
Я вам скажу, чесно кажучи, пане Ігоре, я не любитель всього, що поки що, як кажуть, випереджає законно, законність. От зараз начебто є закон. Як тут з вашими підходами у партії співпало багато?
Дивіться, партія – це є окремий колектив, тому ми проводили свою люстрацію по своїх, по свої, по своїх внутрішніх критеріях.
Ага, ви свою внутрішню.
Тобто ми перевіряли в першу чергу тих депутатів, які е, проводили голосування, як вони себе вели по голосуваннях за е, дуже важливі для суспільства питання. Тобто ми проводили це, свою внутріпартійну люстрацію. На сьогоднішній день є безумовним позитивом те, що е, прийнятий закон про люстрацію. Чому позитивно? Тому що е, люстрація повинна бути проведена, перше, по закону, по-друге, люстрація повинна була бути проведена по загально прийнятих загальних правилах, які всі розуміють. Ці правила повинні бути встановлені законом, що відбулося на сьогоднішній день. Е, Повинні бути чітко визначені, хто проводить люстрацію, тому що в нас дуже зараз багато стало люстраторів, яких, на жаль, ніхто не люстрував. Розумієте, у нас дуже багато є бажаючих люструвати всіх і вся. А от е, звідки взялися ці люди і хто вони, і чим вони самі займалися? У нас, на жаль, нарешті на, на сьогоднішній день є дуже багато питань.
Бо, може, навіть і треба починати, от до вашого слова, із люстрації люстраторів.
Нам треба починати з чітких правил, чітких критеріїв, прозорих для суспільства. І я думаю, що цей процес займе не дуже багато часу, дуже швидко ми це проведемо. Коли цей закон буде підписаний і вступить в дію, я думаю, що всі зрозуміють, всі вміють читати закон. У нас на сьогоднішній день інформаційне суспільство вже на, на досить високому рівні. Може, кожен може зайти в інтернет, прочитати закон, і всі прекрасно розуміють, під одні правила ми повинні про- перевірити всіх, хто має причетність до влади, по єдиних правилах чітких. В цьому є великий плюс закону про люстрацію.
Знаєте, шістнадцятого вересня, ну, це безна-, ну, цей день, безперечно, увійде в історію України і завдяки ратифікації угоди про асоціацію, і завдяки е, сумнівним законам про е, особливий статус для е, захоплених регіонів, і в тому числі прийняттям закону про люстрацію. І от я хочу звернути вашу увагу, що за особливий статус Донбасу проголосувало двісті сімдесят сім чоловік. А за прийняття закону про люстрацію, якщо я, знову ж таки, не помиляюся, з третьої, з третьої спроби, після того, після того, як під Верховною Радою почали палити шини, після того, як обурені громадські активісти почали натякати депутатам, що їх місце у смітнику, проголосувало ледве двісті тридцять, так, двісті тридцять чоловік.
двісті тридцять один <laughs> з п'ятої. Прозоро натякати.
Оце, мабуть, є різниця між е, тими людьми, які готові пройти люстрацію навіть під тиском громадськості, і між тими людьми, які готові йти на повідку у тих, хто на них тисне, якщо це не є громадськість, а той, хто володіє владою. Тому люстрація, яка була у «Батьківщини», це була люстрація на основі, найперше, виконання партійних статутів і завдань програмних партії «Батьківщина». Що стосується закону про люстрацію, то він найперше стосується чиновників. То це не стосується звичайних пересічних громадян чи членів партії. А чиновник, який отримує гроші з бюджету, який несе відповідальність за цільове використання і за стратегію, і за розвиток регіону, села, країни, він повинен відповідати нормам оцього самого закону. І тому е, це надзвичайно важливий закон, і дуже приємно, що до цього закону в значній мірі долучився і депутат від Надвірнянського району.
Панове, розмова вийшла на е, фінальну частину. Е, зараз, е, що би ви хотіли сказати, що ми ще не торкнулися, е, в підсумковому слові? Е, може, пан Андрій почне?
Ну, я думаю, що якщо аналізувати все-таки, що в нас розпочалася виборча кампанія, вибори під час війни, вибори без введення воєнного стану, вибори без введення воєнного стану дозволили Путіну пролобіювати вибори місцевої влади в Донецьку і в Луганську на окупованих територіях. Вибори без воєнного стану розкололи суспільство. Вибори без воєнного стану стали надзвичайною загрозою і надзвичайною небезпекою для існування нашої держави. І виходячи на цю, на цю фінішну пряму виборів, я би хотів сказати, що українці мають все-таки дуже відповідально поставитися і до критики один одного, і до критики е, влади, до критики президента, до критики уряду, оскільки, не дивлячись на всі помилки, які, на мою особисту думку, е, робить чинна влада, зараз ми не маємо права цю владу якимось чином делегітимізувати, оскільки це єдиний шанс е, зберегти цілісність нашої країни.
Так, це дуже тонка матерія, до речі, дуже тонка.
І в нас є один єдиний спосіб показати владі наше ставлення до неї. Це дуже простий спосіб. Цей спосіб означає, що нам треба буде двадцять шостого числа зробити розумний вибір. Вибір, який не буде е, нав'язаний нам успішними політтехнологами багатих олігархів. Вибір, який буде базуватися на аналізі хоча б там подій чотирьох-п'яти років, реальних дій, реальних політиків. Тому що ці вибори особливо цинічні, знаєте, з якої точки зору? От ви питали Ігоря Дмитровича про перебіжчиків з «Батьківщини». А я і багато моїх друзів, причетних до політики, сиділи п'ятнадцятого вересня в неділю ввечері і читали сенсаційно, що Петро Петров пішов від партії Павла Павловича, а міг піти ще від чотирьох партій. Це були, це була неділя безпрецедентних таких політичних сенсацій, маленьких і дрібненьких, коли Нібито пристойна людина, хороший кандидат, продавав себе десяти партіям, і та партія, яка запропонувала більш вигідні умови, вона стала партією, яка його висунула.
До вашого слова, пане Андрій, відкрилось трансферне вікно партійне.
Так, без, безперечно, безперечно. Це було трансферне вікно, коли кандидати домовлялися, продавалися, торгувалися. Я думаю, і до чого я хочу це все довести, що виборець має всі ці торги оцінити і поставити єдиний спосіб отверезити і змусити владу діяти так, як треба українцям, це правильно, твердо і чітко проголосувати двадцять шостого вересня.
Дякую, пане Ігоре. Ваш підсумок.
Пане Володимире, ви правильно сказали таку хорошу фразу «трансферне вікно відкрилося». Так от, ви знаєте, це надзвичайно негативно явище в політиці, оце трансферне вікно, оця бігатня вся від партії до партії. Нам потрібно, щоб політика була більш раціональною і більш прогнозованою. А якщо говорити про загальну ситуацію коротко, ви знаєте, скажу так, що на сьогоднішній день Україна переживає дуже складний період. Дуже складний період. І нам потрібно бути надзвичайно єдиними на сьогоднішній день. Партія «Батьківщина» заявила чітко, ми будемо поряд з президентом в найважчий період для України. Але ми не позбавляємо себе права задавати президенту питання. Якщо ці питання будуть незручні, ми, так, ми, ми їх все одно будемо задавати. Тому що ми повинні забезпечити в державі зміни. Ми повинні виграти першу війну, ми повинні провести в державі реформи. Партія «Батьківщина» на сьогоднішній день е, е, володіє кадровим потенціалом, володіє е, е, думками, ідеями, як потрібно це зробити. Ми готові допомогти президенту, ми готові своєю командою стати з ним поруч для того, щоб забезпечити безпеку держави, щоб забезпечити всі ці реформи в нашій державі. Крапка. Оце єдине завдання і основне завдання на сьогоднішній день нас всіх.
Вельми шановні пані панове, нагадую, що в студії був пан Ігор Писклинець, заступник голови Надвірнянської районної ради, та пан Андрій Карманський, депутат районної ради. Панове, дякую, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо. Всього доброго.
Дякуємо.